Тарифах комунальному підприємству 140 тисяч гривень спрямувати на видатки на придбання матеріалів. І субвенція з Великорублівської сільської територіальної громади. Пропонується зменшити видатки на оплату праці 250 тисяч і на нарахування 80 тисяч і спрямувати кошти на придбання матеріалів 180 тисяч і оплату послуг 150 тисяч. Крім того, по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів тут змінюється помісячний розпис 30 тисяч 715 гривень з вересня на грудень переноситься. Крім того, відповідно, придбання канцтоварів і обладнання 25 тисяч 943 гривні, придбання канцтоварів і обладнання 25 тисяч 943 гривні, страхування автомобілів і водіїв 10 тисяч 140 гривень, публікація в газети «Вісті» 1160, поточний ремонт автомобілів 12 тисяч. Також пропонується зменшити видатки на 26 тисяч на технічне обслуговування системи оповіщення. По гуманітарному відділу зменшуються видатки на придбання поточне 2 тисячі, збільшуються на оплату послуг на цю суму. По школам кошти зекономлені на оплату послуг в сумі 97 тисяч 954 гривні, пропонується перерозподілити на 7 тисяч 954 гривні, пропонується перерозподілити на придбання посуду та приладдя для їдальні Судіївської гімназії згідно припису 19 тисяч 47 гривень, придбання посуду та спецодягу в Калашниківській НВК 14 тисяч 100 гривень, проведення лабораторних досліджень води та піску 6 тисяч 707 гривень, придбання медичної аптечки для медичного кабінету Мачухівського ліцею та для шкільного автобусу 10 тисяч гривень. Також зменшуються видатки на 23 тисячі 38 гривень, зекономлені кошти по оплаті праці та нарахуванню по Полузівському НВК, по дошкільним закладам зекономлені кошти на оплату послуг в сумі 4 тисячі 991 гривня спрямовуються на проведення лабораторних досліджень води та піску. Зменшуються кошти в сумі 93 тисячі 692 гривні за рахунок призупинення діяльності Мачухівського ЗДО «Усмішка», це оплата праці і нарахування. І збільшуються кошти на доплату педагогічним працівникам за особливі умови роботи за період вересень-грудень 2025 року. Загальна сума 116 тисяч 730 гривень.
По будинках культури збільшуються видатки на 48 тисяч 100 гривень. Це проведення технічної інвентаризації будинків культури в селі Плоске, Калашники, Полузів'я. По відділу соціального захисту зменшуються видатки на придбання канцтоварів 1660, на придбання ноутбука економія 501 гривня і збільшуються видатки на оплату послуг інформаційно-програмного комплексу місцевий бюджет 2161 гривня. І перекидаються видатки з оплати за воду 27 тисяч 185 гривень на інженерно-геодезичне вишукування, реконструкція системи зовнішнього газопостачання до теплогенераторної нежитлових будівель за адресою Володі Грека 27 тисяч 185 гривень. І по відділу житлово-комунального господарства перерозподіляються кошти в сумі 20 тисяч 656 гривень з послуг автогрейдера на придбання дорожніх знаків. У мене все. Якщо є запитання, будь ласка, підтримати вказані пропозиції.
Запитання є? Немає. Є пропозиція дане питання винести на затвердження сесії. Хто за?
Наступне питання про розгляд прогнозу.
Дякую. Да.
Шановні члени виконкому, ой, Боже, депутати, це вже схвалювали ми на виконкомі це питання. І відповідно до статті 75.1 Бюджетного кодексу України фінансовим відділом спільно з іншими головними розпорядниками бюджетних коштів відповідно до цілей та пріоритетів, визначених у прогнозних та програмних документах економічного і соціального розвитку, та з урахуванням бюджетної декларації на 2026-2028 роки розроблено прогноз бюджету Мачухівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Метою прогнозу є забезпечення послідовності бюджетної політики в середньостроковій перспективі. Прогноз є стратегічним документом планування показників бюджету на середньостроковий період і основою для складання проєкту бюджету громади на 2026 рік. Доходна частина прогнозу сформована на підставі прогнозу надходжень на 26-28 роки до бюджету громади, наданого листом Головного управління Державної податкової служби в Полтавській області відповідно до норм бюджетного та податкового кодексів України. При прогнозуванні обсягу доходів бюджету враховано збільшення мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року 8688 і з січня 27-го 9374 і січня 28-го 10 059 Гривень. Також збільшення розмірів посадового окладу працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 26 3470, з 27 3744, 28 4018 гривень. Також <clears throat> враховано відновлення зарахування до державного бюджету ПДФО в розмірі 4%, що тимчасово спрямовувався до загального фонду сільського бюджету, тобто значне зменшення доходної частини передбачають дані зміни. Щодо видаткової частини, прогноз складено на основі наданих головними розпорядниками бюджетних коштів пропозицій до прогнозу бюджету. Під час складання прогнозних показників видаткової частини в першочерговому порядку врахована потреба в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, на проведення розрахунків за комунальні послуги та енергоносії, які споживаються бюджетними установами, з урахуванням пріоритетності видатків, обґрунтованості витрат, що передбачає детальні розрахунки в межах граничних показників з урахуванням кількісних та якісних факторів, які впливають на обсяг видатків в плановому та наступних періодах. Ну, прогноз має такий вигляд, це ціла папочка, схвалений на виконкомі. Що хочу сказати, що сценарій розроблений в бюджетних пропозиціях. Є два сценарії в державі, це оптимістичний і песимістичний. Оптимістичний передбачає завершення війни в 26-му році, саме по цьому прогнозу складені сільські прогнози. І песимістичний – це продовження в 26-му і в 27-му перспектива завершення, в 28-му вже переходимо на післявоєнний період. Але хочу сказати, що цей прогноз має такий, перспектива в нас така, що зміни будуть буквально ось уже в 26-му році, тому що дали цифри на проєкт 26-го року бюджету, то там уже мінімальна заробітна плата частково зменшена. Тому пропонується цей прогноз розглянути, взяти до відома в проєкті рішення. Це тут основні тенденції. Ну, в зв'язку з тим, що надходження ПДФО зменшиться на 4%, а це основний наш вид надходжень, то зрозуміло, що збільшення доходної частини не буде. Видатки збережені на рівні цього року, а ціни на комунальні послуги на рівні 24-го.
Запитання є?
Нема.
Є пропозиція дане питання винести на затвердження сесії сільської ради.
Дякую.
Хто за?
Дякую, Галина Миколаївна.
Ага, срочно, що все.
Дар'я Олександрівна, ваше питання.
Шановні депутати, просимо внести зміни до фінансового плану в зв'язку з проханням виділити кошти на заробітну плату і податки на неї.
40 минут. Я сейчас буду їхати, наберу. Хорошо. Угу. Угу.
Є запитання? Дякую. Хто за дану пропозицію, щоб затвердити дане питання, прошу голосувати. Юрій Миколайович.
Аналогічно це те саме питання в зв'язку з тим, що будуть виділені кошти, вносяться зміни до фінансовий план.
Аналогічно.
Прошу підтримати.
Нема питань? Прошу голосувати. Хто за? Олександр Петрович, тепер ваше питання.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про передачу майна з балансу відділу житлово-комунального господарства на баланс комунального підприємства «Дружба». Значить, в зв'язку з виробничою необхідністю передається щебінь фракція 40-70 в кількості 9 тонн.
Есть. Дальше.
Друге питання про передачу майна з балансу відділу на баланс гуманітарного відділу виконавчого комітету. Значить, в зв'язку з проведенням благоустрою на території навчального закладу в селі Мачухи, значить, передаються бордюр бетонний в кількості 55 штук на суму 6600 гривень.
Це теж надо.
Подивіться, зверніть увагу, яка точність. Кількісно пересчитано.
Ну що ж тоді? Наступне.
Наступне питання про перейменування вулиць в населених пунктах Мачухівської сільської ради.
Була мова тільки про дуже.
З метою вилучення з публічного простору русифікованих топонімів, які не відповідають нормам сучасної української мови, пропонується перейменувати наступні вулиці в наступних населених пунктах. Вулиця Огородня в селі Мачухи на вулицю Городня, вулиця Дачня, село Підлипичі, вулиця Садова, вулиця Степна, село Полузір'я на вулицю Степова.
Угу.
Ну так треба.
Ну, понятно. Дальше. Наступне питання.
Наступний проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Мачухівської громади в особі відділу житлово-комунального господарства. Значить, щебінь в кількості 1284 тонни на суму 770 тисяч 400 гривень. Це за рахунок благодійної допомоги і співпраці з ДТЕК.
Запитання є?
Щебінь буде використано на ремонт доріг громади.
Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на затвердження, прошу голосувати. Дякую. Юрій Миколайович, знову ваше питання.
Я доповім. Значить, пропонується проект рішення про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах комунальному підприємству «Дружба». Значить, очікуваний обсяг фінансування програми пропонується збільшити на суму 162 тисячі гривень на 2025 рік. З чим це пов'язано? Це пов'язано, ви знаєте, що прийнято рішення не піднімати вартість за водопостачання населення, оскільки збільшується поступово кількість абонентів, постає питання відшкодування комунальному підприємству різниці в тарифах.
Зрозуміло. Питання є?
Дякую.
Прошу дане питання затвердити і винести на розгляд сесії. Так, Ткаченко Сергій Миколайович. Чи Сергій Олександрович.
Дозвольте, я за нього. Перше питання про призупинення діяльності комунального закладу Мачухівський заклад дошкільної освіти, дитячий садок «Усмішка» Мачухівської сільської ради. В зв'язку з тим, що довгий період Мачухівський садок «Усмішка» в нас працював у дистанційному форматі ще з часів коронавіруса, за часів повномасштабного вторгнення в зв'язку з відсутністю укриття ми також не змогли його відкрити. Там постійно зменшувалися контингенти вихованців, залишилося два працівники, які нещодавно звільнилися, і нами було прийнято рішення, що його доцільно було призупинити в зв'язку з тим, що ми не можемо розпочати очний формат навчання, і всіх діток перерозподілити між діючими садочками, які в нас працюють в очному форматі. Тому просимо вас підтримати проект рішення про призупинення діяльності даного закладу.
Запитання є? Нема? Дальше.
Про затвердження мережі закладів освіти, класів та контингентів учнів закладів освіти Мачухівської сільської ради на 2025-2026 навчальний рік. Щорічна процедура, засновник має затвердити мережу закладів освіти. Наразі це 5 закладів загальної середньої освіти. Чисельність учнів на 2025 становить 569 учнів. Прошу підтримати даний проект.
Питання є?
Про передачу майна на відповідальне зберігання без права користування. В зв'язку з тим, що дитячий садок «Усмішка» знаходився в приміщенні Мачухівського ліцею, пропонуємо вашій увазі проект рішення сесії про передачу на відповідальне зберігання закладу освіти Мачухівському ліцею усіх матеріальних цінностей дошкільного закладу до моменту відновлення його роботи.
Питань нема? Наступне.
Про внесення змін та затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів освіти Мачухівської сільської ради. Відповідно, з початком кожного навчального року засновник зобов'язаний затвердити штатну чисельність закладів освіти для можливості нарахування їм заробітної плати. Дане рішення виноситься на найближчій черговій сесії, тому прошу підтримати штатні розписи закладів освіти Мачухівської громади. Про зміну типу дошкільного підрозділу Полузірського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів дошкільний заклад Мачухівської сільської ради. Дошкільний підрозділ Полузірського НВК довгий час функціонує на межі дозволеної кількості вихованців. Минулі роки їх було 5. Зараз ми фіксуємо по харчуванню, що діток ходить двоє-троє. Тому ми пропонуємо в зв'язку із такою можливістю, яку нам дає закон України про дошкільну освіту новий, запровадити в них нову форму навчання дошкільної освіти – це міні-садок, який включає в себе до 5 вихованців і наявність тільки однієї посади вихователя, яка буде працювати в режимі неповного робочого дня, тобто 4 години без харчування. Таким чином ми зменшуємо із 6 ставок працівників до однієї, ефективно використовуємо кошти засновника і тим самим забезпечуємо тих наявних діток, яких залишилося зовсім.
З оперативного управління КУ Мачухівський центр дозвілля Мачухівської сільської ради майна, а саме тротуарної плитки, та передачу його на баланс гуманітарному відділу виконавчого комітету Мачухівської сільської ради. Тобто у нас як взаємодопомога була на Мачухівський ліцей. В них там не вистачало певної кількості і передалася ця плитка. Це все вказано, вірна кількість вказана в акті передачі. Просимо розглянути це питання. Дякую.
Питання є? Прошу дане питання винести на затвердження сесії. Голосуємо одноголосно. Шановні члени комісії, у кого є якісь зауваження, інші питання, земельні питання будемо розглядати чи не будемо? Ні? Понятно. Тоді всім дякую за роботу, всім присутнім теж дякую. Добра і мирного блакитного неба.
Ви сказали на себе.
Казала я ж.